Е, Загалом, за, якщо повністю від двадцять другого листопада, ми зібрали е, два мільйони триста тридцять одну тисячу дев'яносто чотири гривні. Е, і, тобто вийшло так, що приблизно там мільйон двісті ми зібрали до вісь-, станом на вісімнадцяте лютого, потім було затишшя, і після двадцять другого е, січня знову ми зібрали мільйон двісті приблизно. Значить, е, з-, е, зараз прозвітую за цю другу частину, яка була, <clears throat> е, починаючи з від вісімнадцятого грудня. Тобто ми зібрали мільйон, е, двісті одинадцять сімсот шістдесят одну гривню, з них, е, сімсот тридцять сім тисяч сімсот вісімдесят вісім це транспорт, це автобуси до Києва, повернення за квитки, е, і вантажні буси, з, які ми відправляли до Києва. Ну і, е, тридцять три тисячі п'ятсот шістдесят сім це організаційні витрати, це бензин, е, мобільний зв'язок, ну і таке, що ми робили, як пошиття бронежилетів захисту. Тобто, в принципі, це. Е, зараз в нас в касі станом на сьо-, на сьогодні є вісімсот двадцять одна тисяча сто дев'яносто чотири гривні, е, три з половиною тисячі доларів, е, три тисячі тридцять п'ять євро і сто п'ятдесят фунтів.
Я думаю, може, не то перед.
Угу.